Виміряти тиск, дізнатися сатурацію та перевірити рівень цукру у крові. Усе це лікарі італійської благодійної організації здійснювали безкоштовно. Приймали внутрішньо переміщених осіб та рівнян поблизу одного із гуртожитків міста з дванадцятої до сімнадцятої години. А уже тридцять першого серпня мобільна клініка працюватиме в Квасилові. В наступні дні лікарі оглядатимуть мешканців мікрорайону Басів Кут та Золотіїв. Чи багато охочих виявили бажання проконсультуватися в закордонних лікарів, бачили наші журналісти.
Ну, давление там на, на, на сколько, у меня нечем померить ничего. А так, ну, я просто чувствую, меня там губы немеют. Но после контузии меня началось.
Так, з допомогою перекладача лікарка з Італії та медсестра зі Швейцарії обстежують внутрішньо переміщених осіб в Рівному.
Давление там чуть оно завышенное, но в пределах нормы пока.
Вимірюють тиск, сатурацію, рівень цукру в крові, а також консультують людей волонтери благодійної організації «Ремар СОС» безкоштовно. Крім того, аби приїхати в Україну, у себе на роботі жінки спеціально взяли відпустку.
We come here because um, they, there is a need for some uh, presence, some help.
В Україні дуже складна ситуація.
And um, we heard that.
Ми хотіли допомогти людям.
And uh, the organization, uh, REMAP, uh, S O S, uh, for me, they contacted me and said they needed nurse, doctors to come here to uh, try to make some control and if we can help people, because the situation is difficult when people uh, have problem, it's hard here.
Організація, яка нам зателефонувала, попросила допомогти Україні. Тому ми тут. Ми тут уже тиждень. Ми не боїмося, це життя, воно іде далі. Наша організація знаходиться у сімдесяти двох країнах. Ми допомагаємо тим, кому це дійсно потрібно. Ми допомагаємо біженцям, також людям в Африці, Афганістані, Сирії та Південній Америці.
Тож і розмістили свою мобільну клініку поблизу одного із гуртожитків, де проживають внутрішньо переміщені особи. Відразу ж поблизу авто вишикувалась черга.
Нас извещила комендант гуртожитку, сказала, что можно обратиться по любому поводу, все, что тревожит, поэтому мы спустились сюда. Чисто для профилактики, а так скарг никаких.
Так, все відомо, все це, які, які наші болячки, ми вже знаємо, а може, що то нове скажуть.
Ті, хто вже побував на огляді у закордонних спеціалістів, кажуть, такі акції дуже важливі для міста, оскільки українці зазвичай йдуть в лікарню уже тоді, коли щось турбує, а так можна попередити те чи інше захворювання.
Тиск заміряли і пульс. Все нормально. Дуже потрібно, тому що, ну, не всі ходять по, по лікарям, правильно? А тут всіх подивляться, тиск заміряють.
До слова, оглядатимуть людей фахівці благодійної організації ще у Квасилові, Басовому Куті та Золотієві. Потому поїдуть волонтерити в інші міста України. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.